Прокладання силових кабелів на другій ділянці електромаршруту на Мальованку на завершальній стадії, розповідає прораб Юрій Левчик. За його словами, на цьому тижні розпочнуться роботи на третій, останній ділянці будівництва.
Робимо третю частину і ще одна частина до обувної фабрики. Копаємо траншею, тягнемо кабеля, підсипка, там, засипка. Отакий от етап. Далі по плану продовження кабельної траси і установка опор для контактної сети. Опори вже там завозимо, розгружаємо. На, на даному етапі поки складаються, проводиться організація по монтажу їх.
За словами Юрія Левчика, місцеві жителі роботі не перешкоджають.
Ну, на даному етапі люди добрі. Все рішаємо на місці. Там переїзди, проходи.
Від початку будівництва, яке розпочалося в червні цього року, частина жителів мікрорайону Мальованка проти того, щоб лінію вели їхньою вулицею. Оксана Ющенко каже, що теж не згодна з будівництвом, адже тролейбусна лінія проходитиме поруч з її будинком.
Негативне ставлення. Чому? Ну, тут дорога, дивіться, яка маленька, ще тролейбус буде їхати, де тут розминатися будуть машини. У мене ось тут перед вікном моїм буде стояти стовп, а як машина якась приїде, скора стане, а де вона стане? Як вона заїде?
Ну, хто не хоче, ви скажіть? Ну, <laughs> Тому що їх машини є, вони їх ставлять возле дому, їм мішать буде.
А для робочих, хто працює на обувной, дуже-дуже хорошо, правильно? Не всі ж машини на, на, на роботу їздять на машинах.
От я живу на площі, і да, от мені на Мальованку дуже добре буде їхати, бо він буде йти.
Положить дуже-дуже добре.
В липні роботи з будівництва тролейбусної лінії призупинили. За словами керівника міського управління транспорту і зв'язку Костянтина Підпокровного, робоча група впродовж тижня вивчала спірні аспекти будівництва, порушення норм не виявили. Костянтин Підпокровний каже, зараз будівництво лінії виконується із затримкою.
Планували перед тим, як був, підписувався договір підряду на будівництво, що буде достроково завершена роботи по будівництву, там орієнтовно вересень, але поки йдемо в плані те, що у нас є виконання графіку виконання робіт підрядною організацією, от термін виконання грудень, да, фактично до кінця поточного року, поки йдемо там по плану, але з невеличким, невеличкою затримкою. Да.
Ольга Степуренко, Тетяна Біляк. Новини на Суспільному.